Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії українського розробника «Дебет Плюс». Сьогодні ми будемо говорити про те, яким чином у програмному продукті «Дебет Плюс» відобразити кадровий облік та облік заробітної плати. Нагадаю, що робота виконується в розрізі кожної окремої підсистеми або окремої ділянки. Обираючи підсистему «Облік кадрів», ми отримуємо доступ до особових карток та різного роду наказів, які стосуються цієї тематики. Пункт меню «Кадри», «Особові справи». Відбір ми можемо робити знову ж таки різним чином, так як завжди ми говоримо про те, що ми формуємо у програмному продукті. Особові справи працівників є змога початково вивантажити за допомогою спеціальних шаблонів в Excel форматі, або кадровик, або особа, яка веде даний облік, заповнює цю інформацію вручну самостійно. Таким чином виглядає зсередини картка співробітника. Ми зазначаємо дані, що стосуються його прізвища, імені по батькові, всі основні загальні позиції, коли в нас людина народилася, її паспортні дані, коли вона була прийнята на роботу, прописка, дані по телефонам, що стосується освіти, сімейного стану, попередніх місць роботи. Всі ці дані є змога вказувати в картці, зазначаючи за кожним співробітником окремо. Коли людина приймається до нас на певну посаду, ми формуємо відповідний наказ на призначення. Пункт меню «Кадри», накази, наказ призначення на посаду. Дані вносяться в розрізі кожного окремого наказу, також в одному наказі ми можемо приймати декількох співробітників. Якщо ми зайдемо всередину на редагування, ви побачите, як виглядає наказ на призначення. В такому форматі він буде доданий до вашого штатного. Дата призначення, підрозділ, в який саме ми будемо призначати даного співробітника. Посаду ми обираємо з переліку з довідника посад. Кількість ставок, відміточка, основна посада або, можливо, ми будемо мати внутрішнього сумісника. Дані, що стосуються його тарифу, в залежності від того, як працюватиме у нас ця особа. Спеціально створений довідник, який має назву «Шифри виробничих витрат», який дає змогу зробити поділ в розрізі кожного витратного рахунку, яким саме буде відображатися нарахування по заробітній платі. Окремо адміністративні витрати, окремо витрати на збут, окремо дев'яносто перший рахунок виробничі з відповідними аналітиками. Табельний номер, безпосередньо саму нашу особу ми обираємо з карток, які були занесені попередньо. Також є змога вказати, як буде працювати наша особа, чи, можливо, це буде годинна тарифна ставка, чи він у нас окладник, чи відрядна, в залежності від того, як нам потрібно, щоб відображалися ці дані. А також ми можемо говорити про вказання інформації, що стосується трудової книжки працівника, тобто чи це наш співробітник, це його основне місце роботи, або, можливо, він є зовнішнім сумісником, або, можливо, він у нас працює по договору Це Пе Ха. Також є змога зазначати інвалідність по особі для того, щоб програма коректним чином робила розрахунок по Є С В. Після того, коли наказ на призначення внесений, ми маємо змогу за допомогою пункту меню «Друк», друк екземпляра документа, скориставшись типовою формою Пе один, вивести собі його в Excel формат та підшити до вашої документації. Також з цього наказу ми маємо змогу сформувати цивільно-правовий договір відповідної форми. Всі ці дії, які були виконані, будуть належним чином відображені у штатному розписі. Зараз я покажу, як він виглядає. В лівій частинці ви бачите організаційну структуру, тобто поділ за підрозділами. Кожне підприємство самостійно приймає рішення, як будуть називатися його відділи, і відповідним чином до кожного відділення призначаються певні працівники. У випадку, якщо нам потрібно звільнити працівника, ми також можемо це виконати. Змінюється посада, всі ці дії є змога відобразити у програмному продукті. На основі тієї інформації, яка була внесена, ми також додатково можемо зазначати різного роду накази. Пункт меню доплати та утримання. Що ми можемо вказувати? Якісь неявки за нашими співробітниками. Люди хворіють, люди ходять у відпустки, ця вся інформація має бути належним чином занесена. Ми можемо відправляти працівників у відрядження, вносити інші розрахунки по середньому. Ми можемо зазначати певні види доплат, певні види премій. Ця вся інформація також передбачена і відповідні налаштування можуть бути зроблені під кожне підприємство окремо. Ви можете назвати певним чином свою премію, свою доплату чи надбавку. На основі тих даних, що були внесені, ми можемо сформувати табелі. Табель в програмі формується або повністю по підприємству, або за списком людей, за певною окремою особою, і проглянути їх ми можемо за допомогою відповідного пункту меню. Якщо програма бачить, що не було внесено ніякої неявки за співробітником, дані фактично відпрацьованого робочого часу будуть дорівнювати дані норми для даного місяця. Якщо ми говоримо про розрахунки заробітної плати, ми маємо окремий пункт меню розрахунки, який дає змогу сформувати, нарахувати заробітну плату всього за підприємством, за певною конкретною особою, за певним конкретним відділенням і так далі.
Видиме відображення цих всіх дій ми знаходимо в особових рахунках, які виглядають ось таким чином. В особовому рахуночку фігурує інформація по нарахуванням з підбиттям підсумків. Програма автоматично нараховує, утримує податки, і також ми будемо бачити, яка сума на руки йде за нашим співробітником. На основі тих нарахувань, які були здійснені, в програмному продукті є змога внести відомість, яка буде відображати виплату за нашим співробітником або списком співробітників. Ми можемо користуватися відомістю на виплату через певний банк, можемо вносити ці дані через касу, в залежності від того, як у вас ведеться облік, як саме ви видаєте вашим співробітникам нараховані кошти за мінусом податків. Якщо говорити про відображення цього списку, то за допомогою пункту меню «Масовий вибір» ми підтягуємо інформацію автоматизовано, тобто не потрібно вносити кожного співробітника вручну, програма проаналізує, що було нараховано за кожною особою, і відповідні вибірки по сумам здійснить в нашу відомість. На основі тих дій, які були розраховані в програмному продукті за певний місяць, можна формувати різного роду звіти. Це зведення по організації, яке дає нам змогу зробити аналіз того, що було нараховано за період, утримано, що ми маємо заплатити нашим співробітникам на руки. Загальні підсумкові суми будуть відображені в відповідній табличці, яку також можна роздрукувати. Звичайна розрахункова платіжна відомість. Пункт меню «Зведення, платіжна відомість, розрахункова платіжна відомість» дає нам змогу зробити розрахунок звіту вже в розрізі кожної особи для деталізованого такого перегляду. Тут інформація буде вказуватися по працівнику, його займаній посаді, підрозділу, в якому він працює, ідентифікаційний код, категорія, дані, що стосуються його відпрацьованого робочого часу і що саме було нараховано, утримано, що стосується Є С В за цією особою. Цей звіт ми також можемо роздрукувати. Підсумовуючи дані по внесеному розрахованому місяцю, бухгалтер формує так звану розноску по рахунку, тобто формування зарплатних проводок за допомогою пункту меню, який ви зараз бачите на екрані. Я покажу вже сформовані проведення по рознесеній заробітній платі. Візьмемо за попередній місяць, за листопад дві тисячі двадцять третього. На основі того довідника, який був заповнений шифри виробничих витрат при призначенні працівника на посаду, при певних нарахуваннях додаткових, премії, там якісь допомоги або що, програма в розрізі кожного рядочку з особового рахунку формує відповідну кореспонденцію рахунків. Дебет двадцять третього, дев'яносто першого, дев'яносто другого, кредит шістсот шістдесят першого рахуночку і відповідні податки.
За допомогою пункту меню «Баланс», обороти та залишки за рахунком ми можемо проаналізувати те, що було нараховано або отримано за період в розрізі кожного співробітника, за яким ми мали певні розрахунки і формували зарплатні проведення. Також програма дає змогу сформувати зовнішні звіти, наприклад, вибірку для один П В, статистичні дані по заробітній платі, сформувати заяву розрахунок на відшкодування лікарняних при їх наявності. І також, звичайно, об'єднана квартальна звітність по П Д Ф О та Є С В. Ми можемо розрахувати всі додатки, проглянути ті дані, які в нас були сформовані за період. І також бухгалтер може за допомогою пункту меню «Об'єднана звітність», «Експорт додатків» вивантажити ці дані за відповідний період, з яким він працював, і, вказавши певну директорію, тобто певну папку, куди ми хочемо ці файли зберегти, виконати таке, такий собі експорт, після чого за допомогою того ресурсу, який використовує ваше підприємство, ви можете передати ці звіти до контролюючого органу. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Програєте в нерівній боротьбі з паперами? Втомилися від пошуку копійки? Задаєтеся питанням, де знайти фахівців з автоматизації бізнес-процесів? Відповіді на ці питання є. Дебет Плюс – це програма автоматизації бухгалтерського обліку, це комплексне впровадження на вашому підприємстві, це супровід кваліфікованих бухгалтерів-консультантів. Не балансуйте, а тримайте баланс у житті. Дебет Плюс. Будь завжди в плюсі.